Їду, їду такий. Чотири ранку. <laughs> одинадцять. чотири. Де я? Перу, чона, Перу. Ого! Ото мене Тесла закинула. Коли таке буває? Таке буває, коли включаються системи РЕБ. Якраз зараз е, Рашка запустила на нас на Київ ракети. І включилися, видно, реби. І Теслу закинуло кудись в Перу. Нічого. Скоро виключать, прийде. От, але в цих умовах ми вже і звикли працювати. Світла нема вісім годин. На три години дали, порадувались. На ще вісім відключили. Нормас. Ракети, шахеди, Т Ц К забирають працівників, підвищують податки і все інше. <laughs> Гарні умови. Але, чесно кажучи, ми ж українці. Ми не просто виживали і будемо виживати, ми будемо ще й жити і добре жити. І все в нас буде добре получатися. Тому що коли голова на місці, в правильному місці, а не з іншої сторони, знизу там, то все виходить добре. І запаслися і генераторами, і батарейками. Да, важко, да. сто літрів соляри, сто літрів соляри уходить щодня. У нас генератори на малярки, у нас генератор на рихтовці, тобто у нас все забезпечено світлом, ми все одно працюємо. Да, це дорого, да, це важко, да, це б'є по кишені. Да, зараз у нас не повністю укомплектований штат. До речі, шукаємо зараз і майстра-рихтувальника, і майстра-маляра. У нас всі умови для цього є. Теплі приміщення, весь інструмент, обладнання, електрика є. І саме головне, хороша заробітна плата. Ну, просто як для прикладу, щоб ви понімали, наші майстри добре заробляють. Наприклад, один їздить на джипі Grand Cherokee двадцять першого року, інший їздить на Ford Edge двадцятого року. Ну, от, навіть одного майстра є Mercedes S-класа. Ну, правда, старенький дві тисячі восьмого року. Ми його вже перетягнули на те, що треба взяти щось поекономічніше, не вбахувати туди стільки грошей. А, то зараз піддивляємося йому Ford Fusion Hybrid Titanium із США вісімнадцятого-двадцятого року. Ну, тим, ну, тобто ось так. І так кожен, хто працює, ну, звісно, не місяць, не два, у нас майстрів забезпечені. Тому, якщо ви хочете і гарну зарплату, і хочете гарне місце роботи, і весь інструмент, щоб у вас постійно був в наявності, щоб не палками, там, молотками працювати, а реально інструментом, приходьте до нас, ми вас чекаємо, гідні умови праці, і буде все добре.